Привіт, мої прекрасні стрільці! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки, і ми подивимося, в яких енергіях пройде для вас місяць січень 2025 року. Я вас вітаю вже з Новим роком, і давайте подивимося, які будуть енергії, тому що 2024 рік закінчується і, можливо, уже січень для вас принесе щось нове, щось цікаве і щось неймовірне. Так, ну я просто тут поки що тасую карти, я бачу інформацію, що вам потрібно шукати баланс у фінансах, не боятися, але будемо тепер витягати карти. У нас буде з вами 4 колоди карт Таро, також буде послання від ангелів Таро і від оракулів Таро. Також ангелів. Тому давайте будемо... Опа! Тут дев'ятка жезлів, королева дев'ятка мечів, королева жезлів і п'ятерочка пентаклів. Тобто є якесь дуже сильне хвилювання, десь якась невпевненість, хвилювання за фінанси. Але я скажу так, королева жезлів. Зберіть свою енергію докупки, акцентуйте трішечки увагу на собі, на своїй енергії, і тоді отримуєте все те, про що ви мріяли, і навіть більше. Так? Починаємо тоді доставати карти. І у нас тут дуже класна карта, вона говорить про помірність. Потрібно буде трішечки перевести увагу свого життя на розслаблення, не поспішати, перевести дихання, можливо, десь подумати, чого ви хочете дійсно, на що потрібно вже сьогодні акцентувати увагу, можливо, з чимось потім прийдеться попрощатися, усвідомити відпочинок. Не спішіть, повільно рухайтеся, не поспішайте. Ця інформація, ангели-охоронці поруч з вами, підказки поруч з вами. Просто не поспішайте і все отримаєте. Так, і ще одна карта — Король кубків. Карта говорить про те, що, можливо, у когось з'явиться на обрії класний чоловік. Це будуть шикарні побачення, відносини, така страсть, романтика і всі діла. Можливо, треба буде просто наповнитися енергією кубковою, багато емоцій, радості, десь трішечки повеселитися, потанцювати, випити келих вина, якщо ви випиваєте, якщо ви не куштуєте алкоголь, добре, випийте склянку води з газом, але просто десь повеселитися. Не вистачає емоцій, і на це треба акцентувати увагу, те, що в січні потрібно більше себе наповнювати класною енергією. Можливо, не обов'язково там погуляти, можливо, також просто відпочити, помедитувати, піти на прогулянку, приділити час собі, піти помалювати, зайнятися творчістю. І ще одна карта у нас королева мечів. Карта досить шикарна сама по собі, вона розповідає про те, що потрібно буде десь В січні продумати якісь плани. Тобто, якщо ви щось плануєте, ви хочете вже тут і зараз щось змінювати. Якраз, до речі, дуже круто це підтверджує помірність кубки. Ми створюємо бізнес-план. Королева мечів знає, чого вона хоче. Вона створює бізнес-план. Вона відсікає все лишнє, все по логіці склала, вирішила, це роблю, йду вперед. Далі, помірність, тобто не поспішаючи, я беру енергію, я наповнюю себе і я починаю діяти. Розумієте, про що я? Рішуче, впевнено, чітко і до мрій. І я працюю, я отримую. І я помаленьку працюю, розвиваю свою справу, я отримую результат. Тому що це карта вісьмірочки пентаклів. Тут людина, вона при роботі, вона займається тим, що їй подобається, і вона отримує за це фінанси, вона отримує те, чого вона хоче. Тому, і, до речі, хто переживав, на дні король кубків, фінанси будуть. Не переживайте, не хвилюйтеся. Так, наступна колода. І будемо продовжувати історію, що чекає стрільців. Що чекає стрільців в січні. Так. І тут у нас шістка пентаклів. Карта говорить про те, що, можливо, десь прийдеться у когось позичати гроші або з кимось поділитися грошима, а може і не грошима, може у когось потрібно буде попросити поради, або хтось прийде до вас за порадою, або, можливо, треба звернути увагу на обмін фінансів, обмін інформацією, щоб все було відносно правильно. Знову ж таки, на дні колоди помірність, знову підсказка. Не поспішайте, все робіть повільно. Якщо потрібна підсказка, спитайтеся, попросіть допомоги. Якщо потрібно, хтось прийшов до вас, не пожалійте. Ну, звісно, вам вирішувати, що вам робити, але суть в тому, що ніколи все, нічого просто так не відбувається. Так, четвірка пентаклів. Карта говорить про те, що, можливо, десь будете хвилюватися за фінанси, можливо, десь будуть якісь певні страхи фінансові, що щось не вийде, що не вистачить фінансів до свого якогось рішучого кроку у дію, що, можливо, десь потрібно буде піднажати, більше на щось привернути своєї уваги. Також карта може говорити про те, що я жадничаю. Я жадничаю на те, чого я хочу, я не хочу, боюся там здійснити свої мрії, бажання, прагнення. Я десь собі не довіряю, десь думаю, що я, може, цього не гідний, недостоїн. Карта саме про це. Достойні всього, достойні, всі можливості є, фінанси, не хвилюйтеся, прийдуть, не жалійте на себе, в першу чергу, взагалі ніколи нічого, тому що ви перша людина, яка знає, чого вона хоче, коли ви в себе це вкладаєте, ви потім отримуєте набагато більше. Ще одна карта – сімка мечів. Карта говорить про те, що час виконати Те, що не потрібно. Взагалі це карта крадіїв, егоїстів, брехливих таких трішечки людей. Можливо, в вашому колі будуть такі люди, тому треба відсікати таких людей. Можливо, ви десь хочете когось щось обманути. Цього не потрібно робити, тому що в кінцевому результаті ви не будете в виграші. Все працює по законам карми. Не ваше – не беріть. Добре все обдумуйте, викидайте, відрізайте, обмірковуйте. Так, і наступна карта – трієчка кубків. Карта говорить про те, що, любі мої стрільці, десь потрібно піти розважитися. Якщо ви жінка, було б круто провести час поруч з іншими жінками, жіноче коло, поспілкуватися, повеселитися, обмінятися енергією, обмінятися якимись враженнями, наповнитися. Можливо, буде там свято, весілля, народження дітей, тусовочка, веселушечка. <laughs> Розумієте, про що я? Так, ну що, будемо переходити до наступної колоди. Зараз подивимося, що скаже нам наступна колода. Що очікує стрільців в 2025 році, в січні. Так, ну, вас чекають якісь нові події. Уже знову випала карта, це для вас прям інформація. Знову карта, знову випала карта шістка пентаклів, говорить про те, що зверніть увагу, що, можливо, десь потрібно буде у когось про щось попросити, десь допомоги, десь використати якісь певні знання, інформацію, тобто не бути жадними, бути вірними собі, не боятися, що щось може не так піти, не боятися признати свою слабкість, якщо може така бути ситуація, або допомогти людині, яка приходить до вас і каже, ти знаєш, в мене там щось не виходить. Ця карта просто вилетіла, тому час про неї заявити. Так, і зараз будемо досягати інші карти. А тут у нас король жезлів. Король, шикарний король жезлів. Карта говорить про те, що енергія просто буде неймовірна, сильна, впевнена, що ви можете вже там трішечки починати діяти, тому що у короля жезлів вистачає на все ресурсу, і він не боїться заявляти про себе, проявлятися, бути тут і зараз, тим, ким він є, і навіть більше. І, можливо, хтось зустріне саме короля жезлів. Якщо ти дівчина, якщо ти там не одружена, якщо в тебе немає відносин, то у когось із вас, любі стрільці, буде зустріч з класним чоловіком. Він може бути дорослим, або ментально, або у віці дорослим, ну, тобто різниця буде все рівно у віці. І цей чоловік такий, він рішучий, він знає, чого він хоче, він такий власний, але при цьому досить сексуальний, енергетично притягуючий, дуже цікавий, з легкістю досягає всього того, що він хоче. Вау!
Ну що, в когось буде випробування, буде спокуса, будуть якісь складні рішення, будуть якісь пропозиції нечесні, тому що це карта диявола. Карта говорить про те, що це 15-й аркан, старший аркан, що будуть якісь випробування, можливо, пов'язані з тіньовою частиною, де потрібно буде прийняти себе, свої тіньові аспекти, не боятися проявитися. Також карта говорить про те, що треба десь, можливо, на чомусь акцентувати увагу, не боятися, приймати якісь рішення, але при цьому, якщо будуть пропозиції, пропозиції можуть бути досить спокусливими, досить нечесними, тобто по дияволу це, знаєте, дівчата, казіно, крадіжки і все таке, але іноді бувають такі там легкі гроші, просто підсказочка, все має бути для вас відносно по відчуттю, внутрішньому відчуттю. Якщо ви собі це дозволяєте, якщо це для вас норма, окей, багато людей просто <laughs> живуть в такому стилі, тому в першу чергу будьте чесними з собою, щоб потім не ображатися на себе. От і все. І у нас рицар мечів. Карта говорить про те, що прийдеться з кимось або з чимось боротися, кудись відправлятися, направлятися, десь вирішувати якісь конфліктні ситуації, можливо, з кимось буде скандал. І, мої любі стрільці, ви вирішите ці питання, можливо, прийдеться з кимось попрощатися в вашому житті, з якоюсь людиною, ситуацією, можливо, з тим, що вже є давно неактуальним в вашому житті. Просто приймайте рішення. Ці події будуть розвиватися досить швидко, можливо, для когось буде класна пропозиція. Вона може бути там робочою, якоюсь діловою пропозицією. Ну, по цій карті також це може виступати саме так. І третя карта, четверта карта у нас король мечів. Король мечів – це такий впевнений в собі чоловік, який знає, чого він хоче, він з легкістю досягає всього того, чого він хоче, він не боїться проявлятися, заявляти про себе, йти вперед, відпускати свої, проявляти свої можливості, говориться, жартувати, давати свої такі хитрі інформативні побажання. Також ця карта говорить про те, що, можливо, прийдеться десь приймати холодні рішення і більше довіряти собі, своїй енергії, ставити якісь плани та цілі. Друзі, переступаємо до наступної колоди. І зараз подивимося, що хоче сказати ця колода для стрільців на 2025 рік на січень.
Так. У вас карти прям розлітаються, хочуть вас попереджувати, інформувати, давати information. Так, і тут у нас рицар жезлів. Ну що, о, у когось будуть якісь такі класні, пристрасні моменти, сексуальні ситуації, знайомство з чоловіком може бути, в когось можуть бути просто якісь спалахи енергії, досягання чогось такого, праці над собою. Можливо, хтось піде пропрацьовувати свою енергетику, досягати кращого. Ну, в принципі, це карта також пропозицій, нових вражень, це карта знайомств, робочих якихось цікавих моментів, можливо, вирішення якихось питань, вирішення справ. Це якісь такі будуть активні рухи вперед. Когось чекає пристрасна ніч. Таке теж може бути і не одна, ну якщо у вас відносин немає, то взагалі для когось це о, вау, що контент. <laughs> І просто довіряйте собі, довіряйте Всесвітові, нові пропозиції на вас і швидко, це буде динамічно і швидко. Наступна карта у нас закоханих. Карта закоханих говорить про те, що, можливо, ви будете стояти перед якимось вибором в своєму житті. І цей вибір може бути досить складним, досить важким для вас. Ви не будете розуміти, що вам робити, куди вам направлятися, в яку сторону вам рухатися. Але все, що я можу сказати, прислухайтеся до себе. Можливо, також карта говорить про те, що десь треба буде акцентувати увагу на своє здоров'я, на своє самопочуття, на свій зовнішній вигляд, на те, як ви кайфуєте, десь придати собі якихось яскравих фарб життя, змінити стиль одягу. Там, і, ну, про романтику також вона говорить, там, про якісь зустрічі, знайомства чоловіків. І ще одна карта сила, знову старший аркан, карта досить такої впевненої, успішної людини, яка вміє гарно говорити, проявлятися, заявляти про себе, підбирати правильні слова. Людина впевнена у собі, вона така цілеспрямована, вона сильна, вона цільна і вона не боїться заявляти на великі масштаби, на велику публіку. А можливо, десь прийдеться приймати якісь певні рішення, складні рішення, і десь прийдеться так трішечки знаходити правильні точки на людей для того, щоб досягати тих результатів, яких ви би хотіли або про які ви мрієте. Тому карта саме про це може говорити. І у нас тут колесо фортуни, мої любі прекрасні стрільці. Колесо фортуни розповідає про те, що, можливо, перед вами вже відкриються якісь пропозиції, якісь нові можливості, якісь нові бачення, якісь нові цікаві, класні ситуації, де ви з легкістю отримаєте те, чого ви хочете, де Буде для вас дуже велика переміна в вашому житті, і просто вам потрібно довіритися собі і робити вже якісь кроки. Так, і що ж, приступаємо до підказки від Таро. Це ангельське таро. І зараз подивимося, що хочуть вам сказати через це таро ангели. І також важлива інформація про те, що я планую ще великий розклад на рік для кожного знаку зодіаку. В скорому часі він буде відписаний, і я обов'язково з ним поділюся. Так, і підказка для вас, мої любі стрільці. Двійка кубків, двійка чаш. Відносини, які стануть ближче, прощення, позитивний, вирішиться конфлікт в вашу сторону або правильно вирішиться. Це про закоханість, це про якісь нові враження, це про роботу в парі, це якісь нові почуття, це якісь підказки, тобто перед вами як відкриваються нові можливості. І також у мене ще є оракули, і буде послання для вас ще від цих карт. Будемо дивитися, що ж тут хочуть сказати ще ці карти. І тут у нас твердість. Окей, ситуація, яка сталася, може з легкістю вирішитися мирно і полюбовно, так як ви і хотіли. Але від вас потрібно буде твердість, чіткість в відносинах з другими, там, з іншими людьми, які особливо були затягнуті в цю проблему. Говоріть правду в обличчя, а ми будемо стояти за вашою спиною, добавляти вам сили і направляти ваші слова і дії. Тому просто йдіть впевненість, прийняли рішення, дозвольте цим рішенням уже якось реалізуватися, тому що для того, щоб змінити своє життя, все, що потрібно зробити, це сказати: я роблю вибір. Я дзвоню комусь, я пишу комусь повідомлення, я переїжджаю, я купую якийсь курс, я приходжу до когось, шукаю якоїсь підказки. І тому все можливо. І, звісно, якщо комусь потрібна буде особиста діагностика, ви пишіть мені в повідомлення, тут буде прикріплений мій інстаграм, переходьте на нього, я з радістю з вами поспілкуюся. І до нових зустрічей, всім прекрасного року, па-па!